Посмертні пророцтва афонського святого Ніла Мироточивого виконуються в наші дні. 25 листопада Православна Церква вшановує пам'ять преподібного Ніла Мироточивого, який став відомий завдяки своїм посмертним пророцтвам, які він протягом 18 годин надиктовував афонському ченцю Феофану, для того, щоб той, записавши, залишив їх у настанову всім, хто буде рятуватися в останні часи. Особливості пророцтв преподібного Ніла Мироточивого в тому, що він промовляє їх, вже перебуваючи в Божому царстві. Більшість того, що ми називаємо пророцтвами старців, було сказано ними в земному житті, але святий Ніл з'явився ченцю Феофану через 200 років після свого успіння. Він пророкував нашестя іновірців на Афон, водну стихію, коли дощ ішов на Святій горі понад 30 днів без перерви, і благословив ченцю записати також пророцтва про кінцеві долі світу та всього людства. Багато пророцтв преподібного Ніла стосувалося не тільки того, що буде, але й було викриттям як сучасному чернецтву, так і тому, що прийде на Афон у наступних поколіннях. Тому книгу «Посмертні мовлення» Ніла Мироточивого на Святій горі багато ченців не люблять. Адже якось приємніше писати про висоту чернечого духу, який там мешкає, про красу духовного життя подвижників, що населяють її. А те, про що говорить святий Ніл, якось не вписується в традиційні уявлення про ченців Святої Гори. Тому самого ченця Феофана за написання ним книги було вирішено вважати біснуватим, нібито під впливом нечистого духу, і навіть була спроба його вбити, представивши це як смерть спокушеного фанатика. І справді, пророцтва, які були записані ченцем Феофаном, докірно відрізнялися від того, чим жив Афон у той час. Обителі його були велелюдні, з зовнішнього боку вони благодійничали. На Святу Гору натовпом приїжджали паломники. У той же час, за словами преподібного Ніла, Афон чекали страшні лиха через багатодбайливість, багатотурботність, багатообіцяння, які вбивають чернечий дух, відчиняючи двері всім іншим порокам. Але минуло зовсім небагато часу, і на Святу Гору прийшов меч агарян. Монастирі спорожніли. Більшість ченців замість мученического вінця, що їм належить, вважали за краще втекти з Афону. Власне, таким і буде кінець афонського чернецтва за пророцтвами преподібного Ніла.
І зараз ми бачимо, як на Святій Горі активно ведуться різні будівельні роботи, прокладаються асфальтні дороги, заводяться готелі для паломників, розвивається церковний та туристичний бізнес. Тиша молитви давно порушена роботами газонокосарок, бетономішалок тощо. Чим це закінчиться, за словами преподібного Ніла, ми вже знаємо. Пресвята Богородиця піде з Афона, а сама Свята Гора піде під воду. Усі пророцтва преподобного Ніла Мироточивого, що стосуються минулого часу, справдилися точно. Отже, збудеться і те, що він говорив ченцю Феофану про кінець часів. Але й ми самі вже бачимо, як деякі його прозріння почали збуватися. За словами святого старця, блуд наприкінці часів перевершить не лише Содом та Гомору, але й розбещеність допотопного людства. Статеві збочення стануть нормою і сприйматимуться як щось природнє і зрозуміле. Лиха на землі чим ближче до кінця, тим більше множитимуться, але люди замість того, щоб каятись перед Богом, будуть тільки озлоблятися і збільшувати свої злодіяння. У всіх людей буде розмова тільки про зло, діяння злі, загальний злий устрій, утиск, відокремлення та роз'єднання. Намножуватиметься користолюбство і сребролюбство. Все буде наближати пришестя Антихриста. Але при цьому, зазначає преподібний Ніл, всі думатимуть, що вони спасаються. Святий пророкує, що у світі царюватиме загальна брехня. Брехатимуть, висловлюючись сучасними мовами, усі від найперших осіб держави до дрібних чиновників та депутатів. Багатотурботність потьмарить почуття людини, щоб зробити її несприятливою для спасіння. Люди не відчуватимуть ні бажання вічного життя, ні страху майбутнього засудження. Світ зубожіє любов'ю і цнотливістю. Церква також збіднюється від верховенства духовної влади. Можна сказати, що це пророцтво вже практично здійснилося. Церковна влада розділила всю повноту світового православ'я на два ворогуючих та антихристиянських за своєю суттю табори. З одного боку, це табір еллінського світу зі своїм прагненням до екуменічної єдності з еретиками, лояльним ставленням до збочинців, байдужістю до догматів і канонів церкви, шаленою жадібністю, жагою до влади та плазуванням перед владою нового світового порядку. З іншого боку, це ворожнеча.
З іншого боку, це ворожий до еллінського світу світ Третього Риму. У своїй покорі, волі владних проповідей його офіційних представників набувають явно сатанинський характер. Зло, вбивства і позбавлення притулку невинних людей, тортури, насильства виправдовують державно-політичними інтересами. Всім православним християнам світові ЗМІ пропонують приєднатися до одного з цих таборів, виходячи із своїх політичних, національних та інших переваг. Ось тільки треба розуміти, що Христа немає серед тих, ні серед інших, тому що вища ієрархія обох цих центрів давно керується не словами Євангелія, а духом цього світу, людиноугоддям перед його сильними владиками. Але навіть в останні часи люди спасатимуться. Преподібний Ніл говорить про те, що християнин лише за те, що відмовиться від печаті Антихриста, зможе потрапити до раю. Антихрист не виглядає у преподібного Ніла як безжальний і жорстокий диктатор. Навпаки, він зовні буде лагідним, смиренним, але по серцю лисицею, а в душі вовком. Його споживою будуть збентеження людей та їх вічна загибель. Влада Антихриста буде повсюдною, над всяким містом, селом і навіть сільським округом. У той час, коли це пророцтво говорив святий Ніл, таке важко було собі уявити. Але тепер ми дуже добре розуміємо, як ця влада може здійснюватися. Преподібний вчить також про те, що над почуттями людей Антихрист матиме велику владу. Загалом у всьому світі він діятиме як єдинодержець, самодержець і занапастить всіх людей. Люди, які і без того стали диявольськими сосудами, матимуть цілкову довіру до Антихриста, шануючи його так само, як християни шанують Ісуса Христа. Вони самі за своєю волею виганятимуть і вбиватимуть кожного, хто не має до Антихриста такої самої віри, як вони. Окремо преподібний Ніл говорить про продовольчу кризу. По-перше, люди їстимуть в 7 разів більше, ніж зараз, і не будуть мати насичення. Очевидно, це за штучним складом самих продуктів. А по-друге, на житниці буде накладено монополію влади Антихриста. Гроші та золото вже не матимуть жодного значення, тому що головним благом буде те, що ми зараз назвали б як єдиний соціальний пакет базових потреб.
І видаватиметься він лише тим, хто взяв на себе печатку Антихриста. Носитиметься вона буде добровільно за згодою самої людини. На думку преподібного Ніла, у самій собі вона матиме надпис, свідчення того, що той, хто прийняв її, зробив це за власною волею. На тих, хто не прийме печатку Антихриста, чекає солодкий рай, бо цим вони себе, по суті, прирікають на тяжке мученичество. Преподібний також важливе значення в цей час приділяє хресному знаменню, яке саме по собі буде альтернативою, антиподом печаті Антихриста. Крім того, преподібний Ніл предрікав сильну міграцію людей у зв'язку з війною, голодом та природними катаклізмами. Час також змінить свій біг. День обертатиметься як година, тиждень як день, місяць як тиждень і рік як місяць. Бо лукавство людське зробило те, що і стихії стали напруженими, почавши ще більш поспішати і напружуватися. Печать Антихриста матиме властивість змінювати свідомість людини і, по суті, робити її демоноподібною. Багато інших різних пророцтв та викриття знаходяться в книзі святого Ніла, які допитливий читач сьогодні має можливість прочитати. Як би там не було, суть пророцтв Ніла Мироточивого ясна. Вони говорять про те саме, про що писав святий апостол Іоанн Богослов у своєму откровенні. Оскільки ці часи вже явно до нас наближаються, не варто чекати на якусь ремісію, духовний світанок чи хоча б на перепочинок. Для цього нам було дано попередні 30 років, які кожен із нас використовував по-своєму. Тепер залишається час остаточного вибору і визначення, з ким ми все-таки вирішимо залишатися – з Ісусом Христом чи з світом. І потрібно розуміти, що до останнього варіанту нас схилятимуть не лише скорботні обставини життя та відверто сатанинські сили, а й те церковне духовенство, яке давно вже віддає кесареві не лише кесареве, але й Боже. Амінь.